Просто хочу сказати, от то, що ми зараз маємо цю дискусію, це свідчить про кілька речей. По-перше, беззастережно, що рівність – це добре. Тут навіть не може бути жодних дискусій. Люди, вони народжені однакові у своїй гідності і правах. І те, що люди отримують гарантії рівності в будь-який спосіб, це є правильно і це не можна взагалі сперечатися. Я вам більше скажу, українці, незалежно від своєї там релігійних переживань, так, від віри і так далі, українці є толерантні, і я переконана, що тут немає ніяких проблем суспільних. Але є інша проблема. Ми маємо цю дискусію сьогодні, ми маємо оці розбіжності через те, що, на жаль, ми не маємо нормального парламенту і нормального уряду. Тому що ті, хто мали би опікуватися тим, щоб роз'яснити людям, що це таке, вони цього не робили. Тому що ані Міністерство праці і соціальної політики, ані, на жаль, Міністерство закордонних справ не присвятили часу для того, щоб пояснити людям, що це таке, що таке недискримінація у трудових стосунках. Я вам більше скажу, я просто зараз завершу, а те, що відбувається в парламенті, коли законопроекти з'являються через ніч, і коли, перепрошую, депутатів, як песиків Павлова, змушують тиснути на кнопки без обговорення, без можливості прийняти гідне рішення, я вважаю це також приниженням.
Може, це перший У мене запитання є.
Тому що, з одного боку, так, ми наближаємося до Європи, бо ми приймаємо норми, які дійсно є втіленням європейської традиції рівності і гідності. А з іншого боку, немає в Європі парламенту, де парламентарі бездумно, як бандерлоги, тиснуть кнопки, розумієте? І це є несумісні речі. Якщо ми хочемо бути європейцями, ми маємо обидві речі робити одночасно. І по-перше, дбати про рівність і гідність, а з другого боку, мати можливість це дискутувати. І тому я рада за прийняття рішення.
Можна, якби я задам запитання, пані Оксана, можна, от дивіться.